Ті, кому подобається спорт, кому подобається активний відпочинок на свіжому повітрі, приходять в гідропарк. У нас тут багато локацій, багато атракцій, як спортивних, молодіжних, розминки, флешмоби, так і традиційних. Є громадські організації, які відроджують традиції, які були пра-пра-прадавніми, і показують житомирянам, як колись Масляну святкували ще їхні там праотці. Ось тому можна для себе вибрати різні формати. Є конкурси для дітей, перетягування канату, є презентація різних спортивних федерацій і так далі. Тому я ж кажу, хто любить спорт, активний відпочинок, всі в гідропарк. Безкоштовні млинці отримують тільки учасники конкурсів, вікторин, ось і різних розваг. Тому не для всіх, а тільки для самих активніших вони отримують такі сонечка і йдуть обмінювати їх на безкоштовні млинці.
Підходьте за млинцями.
Два пепсі вже а такі вам?
Розходяться, добре розходяться. Ми єдині, хто тут смажить млинці, при людях смажимо і одразу ж продаємо. Наш ресторан завжди готує млинці, в нас є з різними начинками, і сьогодні в нас є з різними начинками. Мало того, ми ще млинці, ось дітям, які виступають у нас тут на сцені, ми їх даємо безкоштовно.
На масляну робилася ось така мотанка. Вона робилася на дерев'яній рогульці, тобто виламувалося таке дерево, яке мало паличку і таку ось частинку.
Для того, щоб були підняті руки, а у підняті руки лялькам маслянам вкладали символ сонця. Млинець на масляну теж символ сонця. Сонце прибуває. Масляна – це свято сонця, яке прибуває. Бо наші предки прадавні, вони поклонялися сонцю як божеству і любили оточуючий світ і навколишню природу. А оцей знак, який вона тримає на сонці, це знак вогню сонця, сонцеворот або свастика, або свастя. І наші предки один одному бажали свастя, тобто щастя.
Ну, прийшли провітритися трошки, розвіятися, ну і попробувати цих блянів, які вони, які печати.
Оздоровитися.
Хоч вони дорогі, ну нічого, попробуємо зараз вони. Хороші чи не хороші вони. Да.
Масляна, як не є, треба попробувати бліна вкусного.
Да.
І як кажуть, ну, щоб завжди ці праздники були, щоб вони ніколи не переводилися, з традиції не виходили.
І святом, і святом.
І здоров'я всім людям, всьому народові, любві і радості, і щоб не падали духом всі.
Щоб робити веселіше людям.
Свято Масляною.